Ні-ні-ні.
З Єгором за однією партою я сиджу з першого класу. Він не жадібний, ні, він добрий, привітний, товариський, спостережливий. Пам'ятаю, якось у їдальні закінчився мій улюблений томатний сік. Я, звісно, засмутилася, і цей сум помітив Єгор, не вагаючись, запропонував мені свій.
На, візьми мій.
Але це твій улюблений сік.
Я сьогодні поп'ю чаю.
Попри ці всі гарні якості, він разом з іншими моїми хлопцями-однокласниками на перервах і після уроків полюбляв і побешкетувати. Чому полюбляв? Тому що останнім часом я помітила, що він все частіше любить залишатися на самоті, а після уроків, як правило, поспішає додому. Його зміна поведінки здавалася мені дуже дивною, допоки я одного разу не побачила його на вулиці. Він продавав якісь поробки, м'які іграшки.
Добрий день, підшиті іграшки, я збираю гроші на ЗСУ. Я виходжу на вулицю продавати іграшки вже рік. За рік я вже зібрав десь 5 тисяч. Кошти я передав мамі. Мама купила наповнювач ткані, потім мама зробила подушки, потім ми через школу відправили на передову.
<laughs> Штук 200 то точно. Єгор подає завжди ідеї, що потрібно зробити. Тому ідея то була Єгора. А уже куди нам подальшому витрачати ті кошти, які ми, то ми вирішили все ж таки шити подушки, тому що ми знаємо, що вони потрібні. Тому я вже роблю, а він вже біжить продавати.
Тому що я вірю в ЗСУ і нашу перемогу.
Я пишаюся тим, що навчаюся в одному класі з такою людиною, як Єгор. Він замість розваг робить корисну, найнеобхіднішу на сьогоднішній день справу. У нас в ліцеї кожен учень робить щось для ЗСУ і нашої перемоги. Знаю ще одну дівчинку з 2 А класу, яка плете браслети і допомагає нашим воїнам.
Я продавала на весіллі моїх друзів, батьків браслети, які можна плести саморучно, тому що вони із резинок плетуться і дуже легко плетуться. Продавала я не за скільки, я просто скільки мені дали. Я зібрала на цьому весіллі 3051 гривню. Ці гроші я передала на ЗСУ.
Я це роблю для допомоги нашим воїнам, за нашої перемоги для нашої України, для нашої найкращої країни. Бо вона є одна єдина, яка справиться з усім.
І нашу перемогу.